Вони ще зовсім маленькі, але вже багато знають про українські традиції, символи та обереги. А ще є надзвичайно талановитими і творчими. Саме ці грані маленької особистості вихованці дитячих дошкільних навчальних закладів, призери щорічного міського фестивалю «Мама, родина, Україна 2016» демонстрували під час фінального гала-концерту. За словами організаторів, мета мистецького заходу, який у Житомирі відбувається вшосте, підтримати кожну обдаровану дитину, яка не займається у професійних творчих колективах, піднести роль мами і родини та прищепити любов до всього українського. Юні артистки дитячого садочка «Вербиченька», зокрема, впевнені, що український рушник найкращий у світі і танцювати люблять понад усе.
Що ви сьогодні будете танцювати?
Які ми будемо?
Українці.
Українці?
З чим?
З рушниками.
А як називається?
Українці. Діти України.
Що ці рушнички означають?
Це красота нашого танцю. І ще символ України.
Не відстають від дівчаток і маленькі козачата із дитячого садочка АБВГДейка. Хлопчики знають, що покликання справжніх чоловіків – захищати Україну для того, аби у нас був мир. Про це, готуючись до свята, вони написали президенту.
У нас є написаний лист до президента.
Ти. І що там написано?
Розкажіть. Розкажіть.
Президент наш дорогий. Хто? Кажи.
Кажіть.
Президент наш дорогий, пишем лист тобі такий. Україну захищай, козаків не забувай. Хай багатим буде край, ціни ти не піднімай. Школи побудуй, садочки, щоб росли ми, як грибочки.
Нагороди і солодкі подарунки від організаторів дитячого фестивалю отримали всі учасники. А відзавтра вони вже почнуть готуватися до наступного його етапу, який відбудеться наступного року.